Доброго дня, малята! Погляньте, які яскраві, чудові листочки подарувала нам красуня осінь. Давайте розглянемо їх. Якого кольору в нас листочки? Так, жовтого, зеленого, червоного та оранжевого. А давайте з вами пограємо в гру. Ми повинні наші листочки розкласти у корзинки відповідних кольорів. Наприклад, червоні листочки у червону корзинку, жовті у жовту корзинку, зелені у зелену корзинку, оранжеві у оранжеву корзинку. Отже, перші наші листочки червоного кольору, і ми їх покладемо у, так, червону корзинку, вірно. Листочки зеленого кольору ми покладемо, звісно ж, в яку корзинку? Так, у зелену. Наступні листочки жовтого кольору. Куди ми з вами їх покладемо? Ми покладемо їх, так, у корзинку жовтого кольору. І у нас із вами залишилися листочки оранжевого кольору. Ми покладемо в корзинку, так, оранжевого кольору. А давайте, дітки, пригадаємо, якого кольору були в нас листочки? Так, в нас листочки були жовтого, червоного, зеленого та оранжевого кольорів. Молодці, малята! Ви сьогодні були розумничками та гарно попрацювали. До побачення!